Буду так показувати унісекс. сто десять об'єм, шістдесят гривень. Плащівочка. Така, не шел-, не шелестяча, хороша плащівочка. Отакі. шістдесят гривень, сто об'єм. сто п'ятдесят п'ять об'єм, дуже здорові, сто п'ятдесят гривень. Отака тканина з сотами, бачите? З лампасами. Всі такі на лампасах, модні, з карманчиками. Затягуються на шнурочок. сто п'ятдесят п'ять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят п'ять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Це, я рахую, що це унісекс. Стан дуже хороший. Дуже хороший стан. Так. Теж, а це плащівочка. сто тридцять об'єм, сто тридцять гривень. Затягується на шнурочки. Отакий манже, цей лампасик є. Отакі. сто тридцять об'єм, сто тридцять гривень. Ну, десь на сто двадцять п'ять буде. Щоб бу-, щоб було свободненько, а чоловікові десь на сто двадцять буде. сто двадцять, сто двадцять п'ять. Жінка може трошки облягаючи носити, а чоловік свободніший. Об'єм сто сорок, сто п'ятдесят гривень. Тоже на лампасах всі такі модняві. Дуже хороший стан. Теж така тканинка. Трикотажик з сотиками. Дуже хороший стан. Так. Об'єм сто п'ятнадцять, сто двадцять максимум, сто гривень. сто гривень. Може бути за вісімдесят. вісімдесят може бути. сто п'ятнадцять об'єм, сто гривень. З карманом збоку, з лампасами. сто п'ятнадцять об'єм. Ну, якщо чоловік, чоловікові треба. А, і тут карманчики є. І тут є карманчики, і збоку є карманчик. То треба, щоб вони були десь на сто десять. Щоб свободненько було.
Так, сто п'ятдесят об'єм, сто п'ятдесят гривень. Лампасики. Хороший стан. Дуже хороший стан. Такий три, трикотажик. сто п'ятдесят гривень. Так, і ще є така тонесенька-тонесенька плащівочка. сто сорок, сто сорок п'ять, сто двадцять гривень. Тонесенька-тонесенька плащівочка. На великих жіночок. Дуже хороші об'єми. Дивіться, які красиві, сто сорок об'єм. Тонюсінька-тонюсінька плащівочка, сто п'ятдесят гривень. Карманчики, манжетик внизу. Стан нових. Отака резиночка. Дуже гарний колір. Дивіться, який гарний колір. сто п'ятдесят, да? сто сорок. сто сорок об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така тонюсінька-тонюсінька плащівочка, дуже гарний колір. сто сорок об'єм, сто двадцять гривень. Еластичні, плотні такі, прямо так туго. Хорошо підтягнуть все. Отакі. сто сорок об'єм, сто двадцять гривень. Стан хороший, дивіться. Ідеальний стан. Ідеальний. сто двадцять гривень. сто тридцять п'ять, сто сорок, вісімдесят гривень. Тонесенька плащівочка. Є карманчики, лампасики, такі собі розрізики. вісімдесят гривень, сто тридцять п'ять, сто сорок об'єм. вісімдесят гривень. сто п'ятдесят п'ять об'єм. Такі тонюсінькі, тонюсінькі, такі еластик. Дуже такі тонюсінькі. Стан нових з розрізиком. сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять гривень. Стан нових. Дуже гарні.
Не тільки, дивіться, бірочки повідрізані. Стан нових, дуже хороші. сто п'ятдесят п'ять об'єм, сто двадцять. Ось такий тонесенький еластик. Так, не дуже тягнеться, не дуже. Так, сто п'ятдесят п'ять. Тут треба буде вставити сто п'ятдесят п'ять об'єм, тут треба буде вставити резиночку. Тако зробити собі дирочку і вставити резиночку. Бо тут трошечки резиночка така не дуже. вісімдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять об'єм. З лампасиками. Трикотажні. Ззаді такий розрізик. Лампасики. Колір зовсім не такий. А ну я сховаюся. О, бачите, який колір? Отакий колір. Рожевий і оранжевий. сто п'ятдесят п'ять об'єм. вісімдесят гривень. Но треба вставити резиночку сюди. сто тридцять п'ять об'єм. сто тридцять п'ять об'єм. сто двадцять гривень. Отакі. Збоку карманчик. Такі гарні квіточки. Карманчик тут. сто тридцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень. сто тридцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень з карманчиком. Такий еластик. Плотний такий пояс. Плотний-плотний. Тягнуться. Такі цікаві. Дивіться. сто тридцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень. Цікаві такі, бачите? сто тридцять п'ять, сто двадцять об'єм. сто двадцять, ну, буде тягнутися дуже, дуже добре. сто тридцять п'ять об'єм, трикотажик, такими сотиками. Такі соти. Рожеві лампаси. На шнурочку. сто тридцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень. Дуже хороший стан. Дуже хороший стан. Так. сто сорок об'єм, еластичні. Дуже хороший стан. Стан новеньких. сто п'ятдесят гривень, сто сорок об'єм. Вони не нові, але стан такий новенький. З карманчиками. Хороший стан.